Рада заморозила тарифи на час війни. Мораторій на зростання цін діятиме певний період.
Державою прийнято закон, яким забороняється підвищувати будь-яку вартість на комунальні послуги, а саме це теплоенергія, електроенергія, водопостачання та водовідведення. Це буде тривати строком до кінця воєнного стану і 6 місяців після його завершення.
Війна змусила покинути свої домівки та позбавила українців стабільних засобів для існування. Держава заморозила і стягнення боргів за комуналку. Нововведення стосуватимуться фізичних осіб із територіальних громад, які перебувають в окупації чи районах, де тривають бойові дії.
Заборонено здійснювати примусове стягнення заборгованості за комунальними послугами. Однак варто пам'ятати, що це діє лише протягом воєнного стану. Тобто, якщо є можливість за отримані послуги все ж таки сплачувати частково або повністю, краще це робити. Тому що борги, на жаль, будуть все ж таки накопичуватися. Різниця між фактичними витратами постачальників і тим, що будуть сплачувати громадяни, будуть відшкодовуватися державою за рахунок залучених інвестиційних фондів.
Рішення парламенту обговорюють українці. Питання тарифів і цін болюче, особливо на порозі опалювального сезону.
Багато людей залишилось без роботи, багато переселенців, які теж не можуть знайти роботу. Тому я вважаю, що це дуже гарна новина.
Якщо є така можливість у влади, це дуже добре, я вважаю. Тому що якщо буде, то це буде геть дуже печально.
Поки чоловік працює, я в декреті, платимо за комунальні послуги вчасно, долгів не маємо.
В связи с войной надо, наоборот, это ослаблять давление на население. Не то, что там сохранять тарифы, понижать тарифы и дотировать.
Ірина Павленко, Денис Захаров. Цей день.